Я хотів би запитати у Тетяни, чи вона підтримала Тимофія. Як вона взагалі віднеслась до цього?
Так в мене є тут мікрофончик.
Ну, це ж просто я мріяв просто комусь мікрофон, <laughs> як журналіст.
Короче, вообще я давно йому казала про це, бо я казала там, бери салатик якийсь, якийсь помідорчик, огурчик. А він такий, да хто такое ест, зачем вообще это надо? Це безпонтово, ну, він мене вообще не слухав, і мені подобається, що Андрій для нього тут авторитет. Вот. І він прям після їхнього спілкування прям змінився. Іменно от у нього є авторитет, я в цьому плані для нього вообще не авторитет.
Только в цьому плані. Да, только в цьому.
Ну да. А зараз це просто інша людина. Ну, я не можу. Він, по-перше, я от їм якусь їжу, ну, я теж стараюсь хорошо їсти, але ж йому щось таке не можна, що я там їм. От.
Все.
Я чогось із того, що він так їсть, на себе теж це переймаю.
Це нормально, реально.
Та що, це зараз СРМ.
Що? АСМР.
Давайте будемо делать СРМ. А як це?
Таке.
Окей.
Все, їжте.
Ні, ну це якщо б нам було за 30.
Давай надіну сразу. Короче, якось неловко перед Андрієм. Вчора поговорили, все класно. Но зараз опять на тренировку йти. Він на мене вже дивиться, дивиться. Він на мене вже дивиться, він готовий. Ну, ми помирились, все нормально. Я якось некрасиво поступив, аж неловко.
Привіт. Ні, ну, чесно скажу, я радий, <laughs> що Тимофій прийшов сьогодні. Ми вчора гарненько поспілкувалися.
Поїли.
Він трошки поїв, ну, я теж трошки поїв своє. Це правильне рішення, чесно тобі скажу. Ну, я радий. Бо, як ми і говорили, це більш для тебе потрібно.
Я тоже, если честно, радий. Вибач, я так больше не буду делать, честное слово.
Та я, в принципі, не ображався. Я розумію, що в кожного свої переживання, свої якісь важкості, і треба з ними боротися. Я просто в цій ситуації можу бути провідником і тільки людина, яка може направити. Але я точно знаю, що ця підзвітність тренером, вона дуже велику роль грає. І коли ти домовився з кимось, ти все одно вже в тебе більше мотивації, стимулу йти. Самому набагато важче, але все в нашій голові. Я не злюсь, але тренування саме за себе скаже, як я відношусь до цієї ситуації. Тому дивимося.
Ти от сьогодні будеш, тому що <laughs> я подивився на вагу, і тобі сьогодні жопа. Ми це виріжемо.
Забудьте все, що він перед цим казав.
А по факту ти це не виріжеш. А я скажу, ми це виріжемо, ці слова. <laughs> Да. Давай, jumping jack, поїхали. 10 раз, Тимофій.
Це що? Забувся. Це типа.
Це отак.
Ё-моё.
Давай.
Знаєш, то, що я сказав тільки що пару минут назад, що я більше так делать не буду, я передумав. <laughs> Трошки є сомнения.
Ти пообіцяв і кров'ю. <laughs> Просто.
Короче, от за це я предлагаю оформить лайк и подписку. Нет?
Я думаю, да.
Да?
Да, і ми знаємо, що
Дивіться, якщо ви напишете хоча б 35 коментарів, хоча б, да, під цим відосом, хоча б 35, хоча б, то Андрій візьме станову тягу весом в мене.
35? Ага.
Возьмеш таку?
<laughs> Ну, так.
Все.
<laughs> Да. Вправа називається Jump and Jack. Функціональна вправа для розминки, для підняття пульсу. Джек, поїхали. Час пішов. Дихай. Так, цю вправу ми називаємо скалолаз. В даному виконанні це як їжачок іде пити водичку. Сьогодні ми будемо тренуватися в режимі табата. Це такий вид тренувань, коли ми робимо певну роботу без відпочинку, потім чуть-чуть довше відпочиваємо. У нас буде 5 станцій, і ми будемо робити так по кругу. Функціональне тренування направлене на максимально енергозатрати. Тимофій кинув трубку, серце болить. Мій Даня каже, сердечко зламав. Я тобі просто показую. Ми будемо робити по кругу без відпочинку. Одне, друге, третє, четверте, п'яте. Потім довше відпочинок, потім знов. Такими кругами будемо робити. Функціональне тренування, да. Перше буде це виходи на платформу з підняттям колін. Тобто це перше буде на кожну ногу. Звичайні віджимання. Тут будуть гантельки поруч лежати. Ти робиш мертву тягу, тянеш локті. Встав. Нахилився, підтягнув. Встав. Оце, це, пам'ятаєш, ти трубку кинув? Оце тобі за те, що ти кинув трубку. Міг просто сказати, що не хочеш. Ми з тобою робили. Трастер. Тільки трошки упрощений, тому що ти будеш сидіння. Ось тут. Отакі складки. Ти готовий?
Походи, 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 йди, походи. Прям йди, вийди до Діми, пройдися, прогуляйся. Кожен раз.
Ніколи не бросайте трубку. Собственно, був тренер, чоловік, дружина, муж, брат, сестра, батьки.
Ну, а в тебе ж дітей нема. У мене дітьми. Я в 3 часа ночі, другу ніч підряд, беру з дітьми.
Не знаю, як це для вас обернеться, якщо чесно. Ну, реально тяжко, без прикола.
Як ти, малиш?
Класно.
Класно, да?
Ну, я вже лень сказав тільки що, типа, даже если бы мене ти попросив сыграть усталость, лучше, чем сейчас просто еле дыша, не було.
Ні, а я знав, що це не треба грати. 7, дихай, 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 дихай. 8. Хорошо. Добре. Терпи. І ще раз. Дуже добре. Да.
А третій просто
На easy вообще.
хай Бог милує.
Да. Може, ти комусь хочеш привіт передати?
Спонсорам, спонсоры есть. Если будет спонсор, я вам буду передавать привіт.
Прямо дивись. Корпусом, корпусом більше працюємо. Розтягуй живіт.
Короче, в цей раз ще хуже. Тяжче було. Ну, не хуже, що це хуже, а просто тяжче ще. Я так що йду, дихаю, п'ю воду, і одновременно вдихаю, і мені через горло вода в нос попадає, через нос витікає, чуть не захлебнувся тільки що, поки що. А ми, знаєш, мені кажется, зрителям понравится, если ты со мной одновременно будешь робити, не?
Ні, ні, вони не на нашу їм.
Не понравится? А давайте узнаем, скажите, вам бы понравилось, чтобы следующую тренировку, следующее видео Андрей одновременно со мной все упражнения делал? Напишите просто в комментах плюсики.
Тоді.
Даже если вы не хочете ставить, просто додивіться до цього моменту, поставте плюсик, лайк, і ми це зробимо в следующий раз.
Та, я думаю, наступне тренування буде цікаво. Ми будемо лежати на дивані, піднімати одну ногу.
Онлайн буде, да? <laughs> Я тебе научу, я тебе покажу все упражнения.
Моя улюблена вправа, якщо чесно, це нічого не робити. От я, в принципі, дуже добре це роблю, коли нічого не роблю.
Це я його научив.
<laughs> Да. От треба заставляти себе в зал ходити. Я б нічого не робив. Тому вправа нічого не робити от така. Все.
На дорожку, Тимофій, на дорожку, на дорожку, і ти ходиш на п'ятерочки. Ідеш, ідеш, інтенсивно йдеш, йдеш, палиш далі, палиш далі. От таке тренування. Зараз Тимофій робить заминку, ще треба походити, якби хвилин 20-25, тому що нам треба худнути, нам треба добиватися результату, і його організм може більше. Бачите, як він прогресує з кожним тренуванням. Якби він в перше тренування зробив таке тренування, я думаю, щоб ми б його звідси витягували. І треба було б людей 6, тому що він був 157 кг. А так, він же супер, красунчик. Як тобі сьогодні тренування?
Андрій сказав, що я сказав, як мені важко, як його ненавиджу. Я брехати не буду. Мені важковато, Андрія я його люблю. Бач.
Це приємно.
Б'є, значить любить, потому что. Вот. Не, ну на самом деле, я сам виноват, поэтому, когда ты понимаешь свою ошибку, то и, в принципе, последствия они такие уже тяжелые, эмоционально воспринимаются. Понятно, что там за тиждень мы сбросили грамм 150 или набрали 150, я не помню. Поэтому сейчас надо трошки попотеть во всех смыслах цього слова. Вот. Да?
Я думаю, що може бути причиною стопа вазі це стрес. У нас якби дві ночі підряд обстріли, ми не спимо всі.
Плюс я хворів.
Плюс хворів, да, і водичка зайва стояла. Ми не могли тренуватись. І там ще суші були просто в минулу суботу. От.
І смачні.
Таня, привіт. Як були суші смачні?
Каже, обалденні.
Тимофій каже теж, йому теж сподобалося. Причина завжди є якась, і треба просто аналізувати. Це не фатальна помилка, головне рухатись далі. Дуже дякую всім, хто дивиться наш проект, наш канал. Мені дуже приємно за активність в коментарях. Прошу вас далі підписуватись, залишати коментарі, показувати це друзям, рідним, кого не любите, знайомим, просто людям, яких ви бачите на вулиці. Просто показуйте канал, хай підписуються. А вам дуже дякую, люблю вас і на все добре.